Точно? Все кольорове гарно. Всі гарні кольори з гарними емоціями.
Друзі, всім привіт! Я Ку-ку.
Ку-ку.
У нас субота ранок, вже доволі багато часу, пів одинадцятої. Оп! Обережно.
Ми йдемо в Emmaüs.
В Emmaüs їдемо, так. Там, де продають не нові речі, діти просять вже давно. Ще, мабуть, в Україні згадували.
Я хочу в Emmaüs, там де багато магазинів.
Не знаю, Семен мав відчинити.
Я від кого буду закачуватись?
Все, їдемо. Ні, самокат нам не потрібен зараз.
Він мене використав.
То, що збирається купувати, можна завчасно.
Якщо буде щось точно сказати.
Тому що це завжди непередбачувано, так? Що там можна побачити цього разу цікавого.
Ага.
Порозглядаємо.
Якщо це буде відноситись до того.
Так, 1 година. До 12 працює, якраз зараз 11.
Сабату? Yes, Сабату.
Класний самокатик, Риш. Не ходи сама, будь ласка. Сам не ходи, будь ласка. Ковзани навіть є. Дивись, яка книга, Петрусь. Всередині людини називається. Подорож всередину людини. Французькою. Дюна. Перша частина. Клас.
Мама, я хочу тобі дещо показати.
О, <clears throat> Месія Дюни, друга частина. Ні, третя це третя. Друга.
Кажуть, бабі фуд.
Угу. Baby food?
Бабі.
Baby food. Книга Бриджит Бардо. Автобіографічна. Книжки потім, я подумаю, ще буду я їх брати чи ні. Ну там на них має бути написана ціна.
Ну, типу.
Ось тут вони зазвичай пишуть олівцем. Ось, бачиш, 4 всього. І той, мабуть, 4. І це 4.
8.
І що?
Не знаю.
Хочеш? Беремо?
Хоча ж, але не настільки, щоб гроші втрачати.
Ну, ти ж знаєш, що книжки ми купуємо за батьківський рахунок. Беремо тоді, так? Орден Феніксу, так. Французькою. А Григорію треба запропонувати. Він буде таке читати? Ось тут ще можуть бути книжки. З книги по 1 євро. Шкільні причому. Ну, дивіться, які це книги. Це арифметика, рік випуску публікації книги 1901 рік. Арифметика. Ось ця книжка.
Це британський. Або я не знаю, чи відрізняється. Ну тут
Трансформери.
Це.
І ще різні статуетки різних.
Та нам би підійшов. Він дерев'яний, такий класний.
І ще і мам велику карту, і там ще солдатиків.
А скільки вони за нього хочуть?
Микола,
510 євро. 190 євро
Круто.
ця лава.
А скільки коштує?
510 євро. Ну він новий з дерева, дерев'яний стіл.
Його тільки зробили?
якщо чоловіки.
Дуже дорого.
Книжки, духи, парфуми, лії, щось, заколочки.
І без
Ну, як не хочеш, ти забирай книжку.
Ну що, Семенко?
Нехай, іншим разом.
Я купив сорочку сіру. Зараз буде потяг.
Трохи не встигли так.
Зараз нам буде потяг проїжджати. Я бачу потяг.
Он потяг їде так, з Тулузи.
Я теж. Ого, він так вийшов.
Дуже швидкий, він не зупиняється тут.
В Японії найшвидші потяги, вони з швидкістю як куля. І ще вони настільки швидкі, те, що прям там прям як якась, коли вони проїжджають, там прям ще така сильна прям якась ударна хвиля, що все відлітає. Тому вони наче по таких трубочках захисних, а вона захищає зовнішнє, так.
В тунелях.
Навіть в депо, там як в ліфті, там є дві двері.
Так, посилка прийшла. Тут кріплення для нашої палатки. Треба забрати, вони зараз зачиняються. Обід. 12:30. Насправді це ще не все. Треба з Амазону з скриньки забрати на вокзалі. Зараз трохи повернемося. Але там немає, на обід не зачиняється, тут вони зачинялись на обід. Тут ще й два диски, дві частини.
Роріка каже, що один це типу там як квіз, там типу питання, і там треба обирати. Ну, типу, як...
Навряд чи. Я думаю, це просто фільм в двох частинах. Це який Сталінград?
Ні, це в кольорах Друга світова війна американці, а це США тільки британці.
Документальний. Це документальний. Угу.
А це Сталінград.
Документальний фільм.
Тут тільки диск залишився.
Так, мені от сюди в ці скриньки поштові.
Щось маленьке, але важкеньке. А, так, це, мабуть, для ремонту машини. Гальмівні колодки, мабуть. Щось важке. Так, я знімаю про вас фільм. Що ви з татом... Так, це фільм про те, що ви з татом збираєтесь робити.
Ти побачиш, маму. Я буду насипати.
Реально. Вона застряла.
Вуаля.
Це у нас мама яка курка.
Угу.
У нас буде
Так, отже, покажу трошки, що ми купили. Цього разу ми так доволі скромно, нічого особливого не набирали. Не було такої мети. І взагалі це діти, в першу чергу Семен хотів потрапити в Emmaüs, бо в нього були побажання купити, і він, власне, найбільше і отримав бажаного, найбільше закупився. Ну, Лія, звичайно, як завжди, не була обділена увагою. Ось таке за 1 євро вона знайшла пакетик з заколочками.
з заколочками, так.
Так, вони всі...
І з резинками дають.
Ой, які вони всі класні, бачиш? Бачите, скільки всього різного. О, це браслетик. Чи це резиночка для волосячка?
Це резиночка.
Угу. Я бачу, ось це теж Ельза.
Ельза. А це Анна.
Угу. Так, і оце все, цей весь скарб всього 1 євро коштував.
Я знаю.
Ще в Лії браслетик, але де він, ми не знаємо. Десь вже загубився, треба буде його пошукати. Добре, Лічка, ти ще хотіла щось? Ще одна Ельза?
Ага. Ну, це Анна все одно.
А, це Анна. Ой, вибач, я не... На, поскладай, будь ласка, в пакетик, поки я буду далі розповідати. Так, пам'ятаєте, в мене вже є міні-колекція мініатюр парфумів французьких. І цього разу я помітила все, що залишалось, там ще були порожні пляшечки, але я все, що було з рідиною, забрала. 50 центів одна така пляшечка коштує. І це, наприклад, парфумована олія. Так, і вона, запах квітковий, не скажу точно який. Ось цей теж щось схоже на олію, хоч не написано, що олія, але і виглядає, і склад такий, що точно парфумована олія.
А це що?
Все це...
Це що?
Вінтажний, як в Гуглі я намагалась пошукати, чи є такі аналоги, продаються. І це називається вінтажні парфуми старовинні. Це, наприклад, англійські. Так, тут написано, що вони UK, з Великої Британії.
А це що?
Оцих парфумів точно аромат конвалій. Такий ось легкий квітковий запах.
А це що? А це що?
А це точно парфуми. Мені подобається такий запах, класичний, не знаю, як його пояснити, як щось з розряду Шанель номер 5, такий ось запах, якщо ви розумієте, шлейфовий. В гуглі намагалась знайти, і це, здається, називаються вони Монтана, не знаю чому. Лічка, ми вже показали заколочки. Почекай, будь ласка, далі. Добре? Отже, в мене в колекції додалися парфуми. Далі ось такі черевички Піколіно, розповідала вам раніше. Дивіться, вони новенькі, просто новенькі. 38-й, правда, розмір, вони трохи мені великі, завеликі, але за 4 євро я не могла пройти повз. Взяла. Що буду далі з ними робити, подивимось. Може, колись нога в мене якраз буде такого розміру, що підійде вже в них ходити і будуть себе комфортно почувати. Це іспанський бренд взуття, надзвичайно вони зручні і дуже-дуже якісні, шкіра і зроблені дуже якісно. Тож, в мене вже в колекцію такого взуття коштовного більш. Вони 100-150 євро коштують. Ну, це мінімум 100 на сайті, якщо подивитись, Пікалінас, коштують одні такі черевики. Тож за 4 євро треба було брати. Не могла пройти осторонь бути.
Острів.
Так, і Семен. Що придбав Семен? Ну, в нас епоха Першої світової війни закінчилась. Він майже все вивчив, вже все, що його цікавило, розглянув, дізнався і так далі. Отже, він взяв два диски ось таких документальних фільмів про Другу світову війну. Тобто тепер в нас <clears throat> Друга світова війна. Тематика цікавить. Три диски за 1 євро там коштує. І ось такий фільм, він в оригіналі називається «Ворог біля воріт».
Як заковочки. Як заковочки.
Так, Лисичко. Ми вчора його ввечері дивились.
Коштує.
Може, якщо не забуду, додам кілька кадрів в цей влог. Ось тут
Але я знайшла такого.
це те, що ми ж вже показали, дочечка. І дві книги <clears throat> про Другу світову війну в двох томах. Ось така величезна, з поліграфією.
Знімки, світлини, карти, битви, зброя, всі документальні свідчення того, як це все відбувалося, з чого почалося і до чого все це призвело. Ось таке захоплення в Семена, намагається все досконало вивчити, як завжди, як з самого раннього дитинства прагне енциклопедичних знань в кожній сфері, яка його цікавить. І ось у нас тут не виключення. Київ, Тегеран. Так. Французьке супротив. Париж. Японія. Ось так. Такі дві книжки, кожна з них коштує 4 євро, тобто за 8 євро два таких величезних томи. Класно. Французькою ще. Так дитина і вивчить французьку досконало, вивчаючи. Хотіла подивитись швидко рік видання, але щось не бачу швидко. Доволі стара книжка. Так, ні, не бачу. Не бачу. Ну, то й нехай. Ось у нас бібліотека поповнилась книжками. Ще забула сказати, придбали сорочку з Семену сіру. Власне, це ледь не основна мета була, тому що у нього нова ідея щодо уніформи, юніформ, як він каже, і потрібна була саме сіра сорочка, і нам не просто неймовірно пощастило, знайшли ще й потрібного розміру чоловічу сіру сорочку з довгим рукавом, всього за 2 євро знайшли. Новенька сорочка, класна. Ну, коли буде нагода, я вам її покажу обов'язково, але класно, що все, що заплановано, все, що хотіли, все придбали таке ось. Ну, Лія Мартина.
Soviet Union towards the oil fields of Asia. One last obstacle remains. A city on the Volga where the fate of the world is being decided. Stalingrad.
Як насолоджуватися життям? Звістка про приїзд пратітоньки Емілі вмить розлетілася по селу. Тільдині друзі один за одним приходили, щоб представитися гості, і засипали компліментами тітончині надзвичайні рецепти. Якось декілька років тому Една навіть писала листа старенькій пані. Білці ніяк не вдавався пиріг з волоськими горіхами. Горішки раз по раз гірчили при випіканні. І тоді пратітонька Емілі порадила їй спершу покривати їх тонким шаром карамелі. Військові досягнення козаків під Хотином дали їм змогу повторно висунути політичні та соціальні вимоги до Речі Посполитої. Їхньою головною вимогою був шляхетський статус для козацьких старшин, якщо не для всієї армії. Коли 1622 року Петро Конашевич Сагайдачний помер у Києві від ран, отриманих під Хотином, Касіян Сакович, професор Київської братської школи, написав вірші на смерть козацького гетьмана, що невдовзі були видані друкарнею Києво-Печерського монастиря. У них він прославляв козаків як спадкоємців київських князів, що штурмували Константинополь ще за часів Київської Русі.
Друзі, це все на сьогодні. Я трошки запізнююся з результатами розіграшу. Пам'ятаєте, наша благодійна лотерея, чайний сервіс порцеляновий французький, який я розігрую. Впевнена, що більшість з вас взяли участь, придбали ті квиточки. Ось в мене там в таблиці буде понад 600 пунктів. Мені треба всіх внести, нікого не забути, бути уважною для того, щоб все було чесно, справедливо і вчасно не встигаю. Обіцяла зробити ввечері в суботу. На ранок неділі я теж не встигаю. В процесі в мене це все відбувається, але до вечора точно обіцяю, ви результати дізнаєтесь, хто ж переміг. І дякую за те, що не припиняєте допомагати армії, за те, що не припиняєте донатити, підтримувати наші збори. Продовжуйте це робити завжди. Під відео будуть актуальні реквізити, а також в групі в Телеграмі благодійного фонду «Слобожанські ластівки» є всі звіти необхідні, є всі поточні збори і постійні нагадування про те, що треба це робити посильною для вас сумою. Не забувайте, будь ласка, що ми теж маємо робити свої кроки на шляху до перемоги такої бажаної. Я вам всім дякую за перегляд, дякую, що ставите вподобайки. Не забувайте, це дуже важливо. Зустрінемось в коментарях, як завжди, перевірте, чи ви підписані. Все, побачимось в наступних відео. Бувайте!